Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Mazda C X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом два і два на автоматичній коробці передач та на повному приводі, ось в такому чудовому кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з гарною гумою. Візуально та по Л К П взагалі без нарікань. Весь автомобіль повністю у рідній фарбі. Це офіційний автомобіль, лише один власник в Україні. Ну, взагалі один власник, сто три тисячі кілометрів пробігу. Тут у нас йдуть адаптивні, е, фари. По комплектації є задня камера виду. Всередині на вас очікує ось такий текстильний чорний салон. Також стоїть мультилок, є мультилок на коробку. Тут, е, широкий дисплей, роздільний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігріви руля, мультикермо з круїзом, електропакет по усім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал. Також присутній CarPlay, Android Auto і так далі. Ось так виглядає задній ряд. По салону взагалі без нарікань. Салон в дуже класному стані. Видно зразу, що за автомобілем слідкували. Також є присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!